Тепер Україні дозволено використовувати західну зброю для ураження цілей всередині Росії. Досі країни Заходу обмежували це застосування військовими цілями, розташованими на нашій території, включно з Кримом та іншими окупованими територіями. Вони були стурбовані тим, що атака через міжнародно визнаний кордон Росії зброєю, наданою країнами НАТО, призведе до ескалації конфлікту. Але останній російський наступ у північно-східній Харківській області переконав союзників Києва, що для того, щоб захистити себе, Україна повинна мати можливість нищити військові об'єкти і по той бік межі. Що, власне, змінить це рішення, як воно вплине на лінію фронту? Про це й не тільки поговоримо далі з нашими гостями. Це Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи і політичний експерт.
Доброго ранку, героям слава.
Доброго. Для теми нашого обговорення обрали тему тижня, можливо, місяця, а можливо, і тему цієї війни насправді, тому що ми бачимо щось нове. Це дозвіл від наших партнерів завдавати ударів західним озброєнням по території Російської Федерації. Це рішення, якого чекали дуже довго. Говорили і рік тому, говорили і півроку тому, і врешті зараз такі дозволи вони присутні. Причому, знаєте, це як така сніжна лавина, тобто країна за країною, один за одним почали з'являтися з відповідними заявами, з відповідними рішеннями.
Кремль, звісно ж, не забарився із відповіддю, принаймні усною, на дозволи від наших західних партнерів бити по їхній території. І отже, Путін сказав, що країни НАТО в Європі повинні пам'ятати, що у них є держави з невеликою територією та густотою населення. То це така пряма погроза, але чи це блеф дійсно? Тому що ми знаємо, розуміємо, пан Павло нагадав, що як тільки щось трапляється, одразу цю ядерну дубинку, ядерний цей кийок дістає наш супротивник. Наскільки буде дійсно його якась практична реакція серйозна на дозволи бити західною зброєю по території Російської Федерації?
Ну, дивіться, я не погоджуюсь з самим терміном дозволи. Так? Україна протиснула, незважаючи на всю цю свистопляску, яку нам влаштували. Нічого вони не хотіли давати, і Харків тут не до чого. Ну, тобто, на території України, на Донецьку область можна було наступати, вбивати українських, а раптом в Харківській області вони прокинулись. Та ні, питання не в тому. Питання в тому, що Україна не слухала всю цю маячню, яку нам говорили з самого початку. От по Криму у 22-му році самі ж перші вдарили. Там не тільки дипломати. От я перший пам'ятаю, 9 серпня 22-го року перший удар по Криму. Громом і чим іншим. І Україна показала, що це брехня і корисні ідіоти, які сидять на Заході або просто на зарплаті у росіян, виявилось, що це все маячня і брехня. А потім якраз в середині серпня влетіли перші дрони надводні, оці Сі Бейби СБУшні, які в бухту Севастополя знищили там кораблі. Я пам'ятаю, які істерики катав Медведєв. Так і тут не надали дозвіл, не надали, це неправильне питання, протиснули.
Угу.
Пам'ятаєте, які істерики і І вереск стояв, коли почали бити по НПЗ по території Росії. Нагнули навіть голову Пентагону, який почав розповідати, що НПЗ – це є цивільна інфраструктура. Русофільська лобі у вигляді Селівана Бьорнса завжди переказувала ці російські народні казки про Третю світову війну і так далі. Україна не послухала цієї маячні, продовжувала бити, продовжували це, там гурівські дрони прилітали в НПЗ, СБУшні дрони продовжували довбати по НПЗ і так далі. І показали, що це маячня, але наступний етап, що переламало все, я впевнений, це знову коли не послухали цю маячню, в тому числі наших партнерів, що не треба бити по ядерній інфраструктурі. Так знищили 3 станції раннього спостереження по ядерному удару, 3 штуки. По всіх канонах ядерного стримування це початок ядерної війни. А нічого не сталося. І Україна показала пальцем, сказала, так і де ваша ядерна війна, що ви нам тут казки розповідаєте, що не можна бити. Це вскрило блеф, це вскрило блеф. А так я вас запевняю, знову була б занепокоєність, їм плювати було, що там по Харкову б'ють і все інше. Півроку стояли, дивилися, як Харків просто нищать. І тут прокинулось. Ні, просто Україна змусила їх діяти відповідно до своїх інтересів. І треба нарощувати це і так далі. Добре, що протиснули це рішення. І тепер Україна буде говорити, ну і де ваша ядерна війна 2? Вже скільки тиждень б'ють по території Росії. І зверніть увагу, яка м'яка реакція Росії. Знаєте чому? Тому що знищили знову-таки ранні станції, це і попередження ядерного удару. Тому що Росія зараз уразлива. Зараз уразлива, в тому числі перед ядерним ударом.
Угу. Пане Тарасе, дозвольте, я уточню.
І тому
А які важелі тиску використала Україна під час того, аби примушувати, протискувати оце рішення від західних партнерів? Ну, що тут спрацювало?
власна зброя, менше слухати, що говорять половина західних партнерів. Половина західним партнерам зручніше, знаєте, дивитися, як вбивають українців, їх жаліти і так далі. Менше слухати, що нам говорять. Потрібно нав'язувати свою гру та показувати, що нам цікаво. Знаєте, і не треба думати, що з кимось посваримось. Так, слід розуміти і обстоювати свої інтереси. Знаєте, як в Ізраїлі з цього прикладу говорили, якому теж розповідали, що треба робити, що не треба робити. Зараз ви бачите, що робляться. Теж русофільське лобі, яке тисне на Ізраїль. На Ізраїль напали, їх знищили громадяни, вони починають розповідати, не добивайте Хамас. Ви що? Ви про що говорите? Так і тут саме, що ви думаєте, не те саме. Їм легше, знаєте, жаліти українців там в концтаборах, клацати там, знаєте, язиком, ай-яй-яй, як це некрасиво, і не напружуватись.
Угу.
Україна змусила це напружуватися. Потім дипломати донесли. Добрим словом та пістолетом краще, ніж добрим словом це виходить. Це ми повинні пам'ятати. Для цього потрібно, знову-таки, звідки з'явилась така можливість? Тому що почали робити власну зброю, не залежали від різних примх, політики і так далі. Це ще раз говорю, власна зброя, власні ракети. Уряд повинен інвестувати ще більше туди грошей, забезпечувати секретність підприємств ВПК, забезпечувати бронь для людей, які працюють в ВПК. Вон я бачу лист на 40 підприємств ВПК, написали лист на прем'єра, коли люди йдуть на уточнення даних і одразу ж забирають, не встигають бронь отримати. Що це таке? Це підрив обороноздатності нашої держави. І уряд давно повинен це вирішити питання. Або дозволити експорт підприємствам ВПК, щоб ми входили в ці технологічні зв'язки і завозили гроші в країну і підтримували постійно роботу виробничих циклів для виробництва власної зброї. Тому тут не дипломатія спрацювала, не дипломатія, тому що не слухали різні балачки, брехню відверту та диверсійні роботи проти нашої держави. А далі я впевнений, ні при які там корейські варіанти перемир'я стояти мова не може. Тепер Україна буде тиснути, давайте на 300 кілометрів, на 1000 кілометрів. Буде щось говорити, давайте з Росією домовлятися. Україна скаже, а ви що, з Путіним домовились, так? А де й ваші ядерні удари, про які ви розповідали? Чому обмеження дуже стоїть на зброю нам? Нам не дають достатньо зброї. Це вже американські генерали говорять, республіканці вже говорять, що нам затримують зброю, в тому числі через такі казки, які йдеться про цього. А по дипломатії відкриваємо Хельсінські угоди 75-го року, де встановлені непорушність кордонів Європи, які підписували в тому числі Сполучені Штати Америки, все інше. І запитувати, так от, тикати і говорити, дипломати говорять, є рішення про непорушність кордонів Європи. Так що виконуєте, щоб виконувати це рішення, давайте на зброю. Не треба розповідати, що у вас там атакамсів немає, що у вас літаків немає, це все інше. Тиснути, тиснути та бити, бити по російській енергетиці.
Так, добре, пане Тарасе.
Пане Тарасе, ще буквально кілька тижнів тому активно обговорювався можливий наступ на Сумщину нашого ворога, що там, мовляв, і угруповання готувалися і так далі. Після останніх подій на Харківщині, зокрема, як ми її тримаємо, як ми відбиваємо із Вовчанська наших ворогів, як ми відбиваємо, б'ємо по тим колонам, які лише наближаються на Білгородщині, да, до регіону нашого. Чи можна говорити, що наступ на Сумщину нині скасовується?
Ну, якщо протиснуто було удари західною зброєю, думаю, що він вже мінімальний. Тому що чому вони так себе нахабно поводили?
Угу.
Тому що була можливість склади створювати прямо біля кордону. Вони були впевнені, що нічого їм не буде. А тепер вже так неможливо. От, наприклад, в чому там проблема зараз на Донбасі для них? Якщо їм потрібно, оскільки там хаймерси постійно працювали, їм потрібно було склади, наприклад, зберігати за 100, за 120 кілометрів від лінії фронту. Це створює величезне навантаження і на логістику, і на все, що потрібно. А на Харківщині вони думали, от є в Білгородській області є там 10 кілометрів і невеличке логістичне плече, все. А так, я думаю, що все, я думаю, що це вже буде неможливо, тому що ми бачимо, знищення були установки С-300 в Білгородській області. Зверніть увагу, як різко зменшились обстріли Харкова в тому числі, і системи ППО застосування теж. І ми бачили, що як тільки Україна протиснула цей дозвіл ударів по, як там сказали, біля Харкова там, да? Ну, біля Харкова в Курській області була, <laughs> можна сказати, біля Харкова якраз на кордоні Сумської області була знищена колона одразу ж противника.
Угу.
Тому, знову-таки, зброя і протискувати далі партнерів, щоб був безлімітне надання України зброї. Тому що нам зараз дають недостатньо зброї, ми це чітко і ясно повинні розуміти. В тому числі була якраз пересторога, яку там постійно переповідала, я б назвав це російські народні казки про ядерну ескалацію. А тепер Україна повинна порушувати питання, а в чому проблема? Розкривайте безліміт. Це, до речі, вже республіканці про це говорять, що потрібно зняти всі обмеження. Тобто обмеження існують. Обмеження існують, а нам спеціально не надавали зброю. В тому числі як з міркувань того, що в принципі Сполучені Штати Америки завжди грали в цілісність Росії, так? Ми повинні це розуміти. Останні 100 років їм цікавіше, як вони говорять, щоб Україна не програла і Росія не програла. Тобто нас схиляли от до такого, як вони говорять, корейського варіанту, давайте ви їм здасте частину території. Але Україна, незважаючи на всі ці розмови, які були приправлені красивими словами про демократію і цінності, не послухалась, мобілізувала ресурси, зробила зброю і почала нав'язувати свою волю. І результати ми бачимо.
Та, пане Тарасе, давайте поговоримо ще окремо про літаки F-16, які ми маємо тут отримати, ну, до кінця року вже точно, якісь перші партії. І, напевно, є розуміння, що це буде зовсім інша якість боротьби. Але чи будуть тут якісь обмеження у плані того, де ми зможемо їх використовувати, як ми зможемо їх використовувати, по чому можна бити, по чому не можна бити і так далі? Чи треба це заздалегідь вже зараз обговорювати і знову ж таки протискати?
Ну, дивіться, ми не повинні думати і робити зручно західним чиновникам, так? Якщо ми будемо слухати, що нам будуть розповідати, так, то я вас запевняю, країни не буде. Вони будуть говорити те, що їм зручно, а не те, що нам потрібно. У нас конкретний аргумент. Вибили станції попередження ядерного, б'ють по Росії, де ваша ескалація, росіяни навіть вже не погрожують ядерною зброєю, зверніть увагу. Медведєв такий тихий, там щось якесь ускладнення. Я пам'ятаю, по Криму там більше істерик було. Там конкретно були погрози, тут навіть нічого немає. І якщо там хтось на Заході почне розповідати, що там ескалація, запитати, де твоя ескалація, так? І дивіться, тут ще от питання стосовно, ви там підняли питання стосовно там Харківської області, надали дозвіл. Я впевнений, що в тому числі підключилися, у нас вже склалася така стійка коаліція, це країни Східної Європи, Балтії та Скандинавії. Тому що я впевнений, що росіяни готують і готували, я впевнений, що досі готують атаку на одну з чотирьох країн НАТО. Це Естонія, Латвія, Литва і Швеція, в тому числі, на острів Готланд. І я думаю, що вони теж підключилися, почали задавати дуже неприємне запитання Вашингтону стосовно їхньої абсолютно неадекватної політики, тому що є, так? І це теж, знаєте, зламала така соломинка, яка ламала вже спину верблюду. Шведи надали дуже оці два літаки дальньої радіолокації. Я запитував фахівців, дуже, дуже цікава техніка, значно ширший функціонал, ніж там він записаний, навіть дальність там зовсім інша. <laughs> Як там написана дальність 400 кілометрів, а якщо літак підніметься на кілометр на гору, там дальність, знаєте, буде значно більше в дійсності. Він навіть трохи кращої якості, ніж, наприклад, американські авакси, да? Тому що він дозволяє там, ну, маневреність воно значно вище. А це підготовка до F-16 і вимагати, не чекати, знаєте, коли нам до кінця року, сьогодні. Ні, шановні, тут і зараз швидко взяли і зробили. Напружуйтесь, знаходьте гроші, нас не цікавить, що ви там думаєте. Нас цікавить результат. Знаєте, от нещодавно було питання, десь теж писали, там, Вашингтон, Берлін незадоволений тим, що Україна буде вимагати запрошення до НАТО і просять Україну це не просити. Україна може запитати, ну добре, а що нам за це буде? Тоді всі літаки повинні бути зараз і тут, і пришвидшуйте. Чому? Тому що якщо ми почнемо задавати питання, це ваша репутація буде страждати. Тому що ви виявиться, що ви половина балаболки і брешете. Це ваша репутація буде страждати по всьому світу, а не наша репутація. Знаєте, в таких випадках, як в Ізраїлі говорять, краще нехай не люблять державу Ізраїль, не співчувають євреям в Освенцимі.
І ми повинні розуміти, що політикам на Заході теж зручніше співчувати українцям в Освенцимі, ну, в російських таборах, там клацати язиком і розповідати, як це некрасиво, тому що це легше робити. А ми не повинні думати про комфорт західних політиків.